Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас середа, двадцять восьме січня. Ось така у нас красота. Зараз обіб'ю лід, дивіться, зараз у нас градус тепла. Вчора йшов дощ, сьогодні також йшов дощ. Все в нас понамерзало. Дивіться, ось проволока, дріт два міліметри, а вона зараз товщиною грубша сантиметра. Все намерзло. Вчора я вам знімав коротенький шот, жартівливе відео, каток на винограднику. Там було декілька запитань, чи шкідливе це обледеніння для наших рослин, для винограду, також для дерев. Тому сьогодні, друзі, з вами поговоримо про цей лід. Чи шкідливий цей лід насправді для ваших дерев та для винограду, чи ні. Ну, вчора то таке було жарт. Я питав, в кого є ковзани, щоб кататися на, на катку по винограднику. Трошки треба і якогось юмору. Да я й замітив, що більш таке якесь відео, яке ні про що, чомусь набирає більше переглядів. Коли я знімаю окуліровку персика, там ще щось показую, вже навіть через декілька місяців, як він виріс, як та брунька пішла в ріст, там тисячу переглядів, а коли знімаю, як їм сало на природі, то три тисячі переглядів. Коли знімаєш якусь дурню, то YouTube його просуває більше, не розумію я алгоритми і дії цього YouTube, але так як казав колись мій вчитель літератури в школі, люди хочуть шоу та видовищ. Ну, бачу, що так воно і є. Щось розумне показуєш, то ніхто його не дивиться. А якийсь цирк, то набирає переглядів. Але ладно, то таке. Дивіться, що із цим льодом. Зараз підійдемо ми до яблуневого саду. Подивіться, тут неможливо йти. Корка льоду по снігу. Все слизьке, якщо ви чуєте. Все сипеться, все тріщить. Слухайте, скрізь лід падає. Зараз плюсова температура, воно потрошки починає від, відтаювати.
Дивіться, що на яблунях. І що воно може бути шкідливе? Самий перед це те, що ваші гілки можуть обламатися від такої ваги льоду. Подивіться, яка товщина тут. Гілочка вісім міліметрів, а в ній зараз із льодом товщина до трьох сантиметрів. Оце саме небезпечне, що можуть ваші дерева поламатися, якщо вони ще крислаті, великі гілки, то їх обломе. Якщо ось ця гілка, подивіться, ось відстала з гілки бурулька. І що ще саме небезпечне, це те, що тут під цим льодом брунька не буде дихати. Ну, вірніше, не так вона не буде дихати, я вважаю, що тут інша причина. Дивився я колись декілька років назад відео селекціонера Голуба Анатолія Олексійовича. Він показував із своїх власних спостережень, що він оббиває. Якщо на лозі винограду є ось такий лід, то він його завжди оббиває, щоб він не був декілька діб, ну ще добу, ще дві, ще він розказував, що брунька там витримує і лоза. А якщо довше, то брунька вже тоді не просипається, якщо цей лід не оббивати. Також я бачив відео Юрія Єгорутіна, також декілька років назад. Він проводив досліди такі, ставив чубуки винограду у лід, в лоточок з водою, заморозював їх, там їх залишав на п'ять діб, тоді розморозював, витягував із того льоду, і брунька вже там була пошкоджена. Він ставив їх тоді вже вкорінювати на пророщення, і із п'яти чубуків ні одна брунька не проснулася. Також він замотував <laughs> слизько шейно. Також він замотував в плівку чубуки повністю, тоді скотчем також ставив холодильник, і ті чубуки також не проснулися. Ну, то я можу заперечити, тому що декілька років чубуки якісь новинки із дорогих, то я, які я купляю собі розмножити, то я їх замотую плотно в стрейч плівку, кожен чубук окремо, а тоді вже в мішок сміттєвий салафановий. Також їх вже в пучок складаю, обмотую, і так я їх тримаю в холодильнику. І прекрасно вони зберігаються до червня місяця. Ні одна брунька не пошкоджується. Тому такий факт я можу вам, друзі, заперечити.
Значить, ця версія, що коли брунька не дихає, тому що вона покрита льодом, у нас відпадає, тому що під плівкою також брунька там не дихає, коли я чубуки замотую в холодильник і вони стоять декілька місяців. Я вважаю, що це тут трошки інша причина. І зараз я вам хочу показати, в чому може бути причина. Не знаю, чи передає камера. Зараз. Дивіться. Я не знаю, чи вам видно. Ось водичка протікає. Я думаю, вам видно. Ось так, що пішла, пішла, пішла пляма. Знову пішла, пішла, пішла пляма. Знову дивіться, ось тут. Зараз я ось так наведу. Видно, що пішла булечка така. Дивіться, ось звідси. І водичка. Видно, що водичка рухається. Зараз я ось так наведу хвилинку. Ось пішла булечка, пішла, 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 пішла. За пальцем, дивіться, веду. Бачите, вода під льодом рухається. Ну, як нам всім відомо, що деревина, що дерево, що, ну ось я маю в виду на даному, в даному випадку персик, що виноград — це губка, яка впитує вологу. Всі ви знаєте, коли ми весною, хто прикопує виноград, виноград на зиму землею, весною ми його відкопуємо. І у вологій землі, у вологій землі лоза напитується вологи і вона стає як резина, її можна геть зав'язати в бублика, в гуц. А коли вона вже постоє, ми її підняли, якщо зразу на дріт не намотали, ну всі ви знаєте, вона постояла, на сонечку обвітрилась і вона вже стає тоді крихка, тріщить, вже вона не така еластична, тому що деревина напитує вологи. От думаю, і в цьому зараз, друзі, причина. Дивіться, зараз відлига, ось цей лід розтає. Бачите, персик він зараз також такий еластичний, дивіться, вигинаю його. Він набрався вологи. Зараз вночі у нас тільки вдарить мороз. І ця волога що буде робити? Правильно. Буде розривати тканини, що в брунь, бруньку буде пошкоджувати, що саму кору. Ото, думаю, оце основна причина, чому пошкоджуються наші виноградні лози. Ну, воно може і не видно там, тому що не стільки вона вже вологи набирає. Ну, думаю, мікротріщини все одно з'являються.
Оце розмерзання, замерзання. Оце, думаю, основна проблема. Зараз підійдемо до виноградного куща. Зараз поставлю на паузу, щоб не займати час. Ось, друзі, підійшли ми. Тут є в мене декілька кущів, які не вкриті. Тут в мене прищепи. Ось цей кущ я вам показував. Це у нас тут Тайсон був на випробовуванні. Тут ще багато прищеп. Тут я його випробовував на тріск ягоди. Сюди з ринви цілу осінь текла вода. Ну і деякі ще тут форми та сорти я випробовую далі на мороз. Як вони видержать мороз. Тут також потрібно лід оббити, щоб цього намерзання тут не було. Тут також ці кущі не вкриті. Вон ще один. Чотири кущі, бачите, на шпалері, вони навіть не обрізані. Тому тут лід ми пооббиваємо. І зараз ми підійдемо до куща дашуні. Ось, друзі, підійшли, дивіться, це у нас кущ дашуня. Тут всі лози не вкриті, ми його не вкриваємо ніколи. Плодових стрілок тут завжди я залишаю з запасом. Тут, як бачите, їх дуже багато. Тоді вже весною зеленими операціями я виломую лишні пагони, які не потрібні. І дивіться, який тут шар льоду також на лозі. От давайте ми зробимо експеримент. Ось дивіться, у нас ось цю лозу. Ось дивіться, як водичка пішла. Пішла, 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 пішла бульочка. Бачите, аж донизу. І зараз лоза напитує вологи. Вночі буде мороз і цю лозу буде рвати. І так само ту бруньку. Давайте ось цю лозу я зараз тут прищіплю скотч, що ми її не будемо зачіпати. Залишимо на декілька днів, ну якщо лід, звісно, сам не опаде. Залишимо з льодом, а всі інші я лід пооббиваю. І тоді через декілька днів ми прийдемо і подивимось, чи брунька залишилась жива під льодом, чи ні. Зараз я поставлю на паузу і вчіплю сюди скотч. Так, ось вчепив скотч, дивіться. Написав, що лід. Видно, який шар льоду. І ось ми прийдемо біля цього скотчу через декілька днів і провіримо ось цю бруньку, чи вона залишилась жива, чи ні. А тут лід ми пооббиваємо ось так легенько паличкою. Дивіться, ну, ось такий ви, ви, вирізали прутик і легенько Просто ми пройдемо і пооббиваємо цей лід. Дивіться. Ось так, друзі, пооббивав, дивіться, лоза у нас вже собі сухенька. Вся. Вже вода по ній текти не буде. Бачите, всі лози сухі. А ось цю одну залишив з льодом. Тому, кому цікаво, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Через тиждень я зніму огляд, надріжу ось цих пару бруньок, чи вони залишились живі, чи ні. І тоді ми будемо точно з вами знати, чи це небезпечно, це обледеніння для наших рослин, чи ні. Ну, а я ось буду так само ходити і по персиках, дивіться. Ось так легенько, тоненькою такою паличкою, без фанатизму пройду і пооббиваю трошки цей лід. Дерев є, звичайно, туди ще молодий персиковий сад, але годину-дві якихось це діло займе. Але не буду думати, чи пошкодяться у нас бруньки, чи не пошкодяться. Як то кажуть, лучше перебздеть, чим не добздеть. Тому, друзі, якось так. О, там он з акаціїв лід летить, сипеться. Ну, можна, друзі, паличкою, а можна ось так взяти. Бачите, ось так просто за гілку потрусити. Ось так. І освободити наші гілочки від лишнього цього навантаження, щоб їх не поламало. І щоб вони трошки дихали. Тому що зараз буде більший мороз. І воно буде тут триматися ще до кінця лютого, тому що лютий обіцяють весь морозний. Дивіться, ось, ну, видно по дереві, ось тече вода, тече, тече по корі. Ось видно, що тут вода під льодом ходить. І вночі зараз знову у нас буде мінус п'ять на сьогодні. А там уже до вихідних вже знову обіцяють мінус двадцять. Я думаю, що ось тут стільки буде цієї води, що цю кору, кору особливо на персиках, порве. Тому, друзі, в кого дерев небагато, не полінуйтеся. Краще пройдіть, дивіться, ось гілка яка легенько ось.
І все, і лід. Лід відстав, і гілочка зараз у нас буде підсушуватися, а не набирати ще вологи, поки відлига. А вночі буде її рвати. Тому, друзі, якось так. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі, чи у вас також таке обліденіння, хто з якого кінця України. Мені також цікаво, яка погода по іншим регіонам. На цьому, друзі, все. Я буду працювати. Ось з паличкою, як то кажуть, дурний буде бруньки збивати. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео.